Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. І в мене таке питання: а чи любите ви гарбуз так, як люблю його я? І якщо так, то сьогодні це відео для вас, мої любі. Отже, сьогодні ми печемо гарбузові роли. Це випічка, тісто буде на дріжджах. Нам знадобиться пюре гарбузове, тому зараз я його начищу, наріжу на шматочки і залишу у духовій шафі, щоб вони пропарилися, щоб ми змогли зробити з нього пюре. Поїхали! А з чим у вас асоціюється гарбуз? Для мене це перш за все осінь, смак осені, кольори осені, а також це свято Хеллоуін. Хоч раніше я взагалі якось не звертала увагу на це свято, а з появою дитини то ми стали цікавитися в тому плані, що ми любимо прикрашати наш будинок в якихось таких стилях, так, святкових. Якщо це Різдво, то це різдвяні мотиви. Якщо це, як зараз буде Хеллоуін, то це такі мотиви, як вже ви встигли помітити, всякі пауки, всілякі підставочки у вигляді гарбуза і все таке інше. Так, отже, зараз, перш за все, ми обчистимо, звільнимо від оцієї шкірки, кожури нашого гарбуза, від насіння. Так, але, до речі, такий цікавий гарбуз, він складався з двох частин. Одна частина була абсолютно, я її використала для супа, абсолютно без насіння, а ця частина з насінням. Але то не проблема. І поставимо в духовку для того, щоб у нас утворилося пюре. Так, тому що нам потрібне пюре в тісто і для начинки. Начинка у нас буде з гарбузового пюре і з корицею. Хто не любить корицю, може додати просто ванільний цукор, але я думаю, це не буде так вже цікаво. Так, зробили. І зараз наріжемо на шматки невеличкі, щоб він у нас швиденько запікся.
І так само робимо з другим гарбузом. Ось таку красу зараз я поставлю в духовку. Нам потрібно десь 200 грамів для начинки пюре, а і десь столова ложка пюре у тісто. Отже, починаємо робити тісто. Для цього нам потрібно 300 грамів борошна. Просіюємо його. Беремо велику миску, тому що тісто на дрожжах, на дріжджах, і ми будемо його настоювати, щоб воно збільшилося вдвічі. Так, тому беремо велику миску. Так. Заздалегідь треба вийняти яйце та масло, тому що нам знадобиться на тісто 40 грамів масла вершкового і одне яйце кімнатної температури. Так, просіяла я борошно. Сюди зараз додам 5 грамів сухих дріжджів. Так, додала дріжджі, у мене ось такі сухі дріжджі. Так, тепер додаємо 120 мл теплого молока. Отже, поки моє молоко зараз підігрівається, зараз мішаємо, давайте ще сухі інгредієнти, дрібка солі і 50 грамів цукру. Я так приблизно кидаю, а ви можете і виміряти. Отже, змішуємо всі інгредієнти. Так, всі сухі інгредієнти змішали. Так. Тепер додаємо тепле молоко, м'яке масло. Так, ось в мене масло, столова ложка пюре гарбузового. Так. Воно нам додасть кольору такого помаранчевого, ніжного до тіста. Ну і плюс смак, звичайно. Так, молочко.
І яйце. Яйце. І ставимо все це збивати міксером, щоб міксер нам у допомогу. Він нам зробить тісто, яке ми потім накриємо рушничком і поставимо в тепле місце десь приблизно на годину. Ну що, гайда на кухню до міксера? Так, ось таке тісто у нас вийшло. А тепер ми його накриваємо і лишаємо на годину в теплому місці, щоб воно збільшилось вдвічі. Так, отже, тісто моє вже підійшло. Я ще його трошки залишила постояти в теплому місці. Я зберігаю його ось так, бачите, в духовці <clears throat> і вмикаю на світло. І тому це дає таке тепло, і воно гарно дуже піднімається. Отже, поки воно ще я дала йому постояти, я хочу зараз з вами зробити начинку. Що це таке? Це, перш за все, наш гарбуз, який я трошки потримала у духовці для того, щоб запекла його, так? Щоб він був м'якенький. Нічого не додавала, сам гарбуз і все. Збивати все зараз все будемо. Так, далі нам потрібне ванільний цукор додам. Так, ванільний цукор за своїм власним смаком. Так, за рецептом ванільного цукру немає, але я додаю. Далі 50 грамів цукру я, як завжди, роблю стільки, скільки я вважаю за потрібне. Так, ви робіть за рецептом. Далі додаємо 1 столову ложку кориці. Так само я все це за власним бажанням, як захочу, зроблю. Корицю ми любимо. Так. М'якого масла 40 грамів. Так, вершкове масло. А ще я хочу від себе додати сюди трохи шоколаду.
В аутентичному оригінальному рецепті гарбузових ролів шоколаду в начинці немає, так, начинці. Але я хочу додати, тому що мій син обожнює шоколад і все, що з шоколадом пов'язане. І тому я хочу для нього трошки його прикрасити і зробити з какао. Зараз ми це все змішаємо в однорідну масу. Так, ось наше тісто збільшилося. І будемо зараз його замішувати, посипемо поверхню борошном і замісимо тісто. Розкатати нам потрібно тісто десь в товщину 1,5 мм, 0,5 мм, пів сантиметра. Так. Тим часом у нас розігрівається духовка до 180 градусів. Так. І випікати будемо 20-25 хвилин. Але це буде вже згодом, так? Зараз ми будемо замішувати тісто. Чи любите ви працювати так з випічкою, з тістом? Ах, я обожнюю тісто, обожнюю, мені, вірніше, не обожнюю, я хочу випікати хліб, але поки що, як ви, хто слідкує за моїм каналом з самого початку, поки що в мене ще не виходить закваска. Зараз я більше не спробувала, не знаю, можливо, треба ще раз спробувати. Ось буквально трошки тіста ще, тобто борошна ще воно взяло. І зараз будемо розкатувати, так? Зараз ще трошки присиплю поверхню борошно і будемо розкатувати тісто. Бачите, в тісті є такі крупинки нашого гарбуза. Ох, як буде смачно!
Значить, тісто розкатуємо у прямокутник, щоб ми потім могли нарізати смужки. Нарізати смужками і скрутити ці смужки в роли. Так, тому робимо такий прямокутничок. Дуже люблю оцю силиконову поверхню, на якій можна працювати з тістом і не переживати, що потім треба дуже довго драїти, <laughs> віддирати стіл від тіста, наприклад. Особливо класно, коли робиш вареники. І ось так, як я зараз так працюю з тістом. Так, ще трошки, щоб у нас була рівна поверхня. Так. Якщо не вистачить начинки, в мене є на такий випадок. Буває таке, так, що десь більше борошна вийшло, да? Або, хоча за рецептом якби все намагаюся робити, так, але все одно бувають такі іноді випадки. Тоді в мене можна викласти сюди начинку з варення. Або, як у мене є ще начинка з згущеного молока із горішками. Зараз подивимося, скільки начинки вийде. Якщо ви бачите, що начинки мало, то тоді не треба намагатися розмазувати її, да, по всій площині тіста, а краще зробити якусь половину. Так, ми повністю розмазуємо. Повністю. Так, ось тут. Як я вже сказала, що це тісто можна використовувати і для будь-яких різних начинок. Перш за все, це може бути згущене молоко з горішками, для тих, хто любить так, таке. Це може бути просто варення.
У мене виходить начинки все правильно, так? Але у кого трапиться такий варіант, як я вже казала, то, будь ласка, варіантів для начинки дуже багато є. Отак. Так, навіть мені подобається, що тут я ще залишила шматочки гарбуза. Мені подобається, коли ти його відчуваєш на зубах, коли їси. Так, тому в мене ось так. Хто хоче, не хоче так, щоб, наприклад, рідні, які не люблять гарбуз, да, і хоче скрити від них, да, приховати те, що тут є гарбуз, так, тому що начинка дуже смачна. А особливо ось я ще додала шоколад, то я, ви знаєте, можете зробити і з шоколадом, тому що я це вперше експериментую з шоколадом. Так, все, в мене начинка вся пішла. Так, в мене підготовлене вже деко. Зараз поріжемо і будемо скручувати. Бокові трошки у нас такі получаться. Так. Па. І садовимо його ось тут на деко. Так. Так, і зараз знову скручуємо. Так. І робимо так з іншими. Тобто робимо тоненькі смужки, щоб вони у нас не були такими високими, так? Наприклад, як у мене ця перша вийшла. А робимо трошки тоненькими, тоншими. І отак от скручуємо. І викладаємо на деко.
Ось такі у нас вийшли красунчики. Так, і зараз за бажанням можна присипати горішками, але я не буду, тому що в мене не всі в сім'ї їдять горішки отак. А ви можете посипати горішками і ставимо в духовку. Як я і сказала, випікаємо 180 градусів, верх-низ, без конвенції, <clears throat> 20-25 хвилин. Ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Ніжна начинка, пухкі такі. Бачите, пухкі, дуже м'якеньке тісто, супер смачні.
Дуже смачно. Пухкі, ніжні. Не пошкодуєте, приготуйте такий рецепт таких смачних тістечок, таких гарбузових равликів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам <clears throat> це тістечко, що б ви ще хотіли бачити. І, можливо, у вас є якісь питання, я можу вийти в прямий ефір і відповісти на ваші питання щодо життя у Фінляндії і взагалі поспілкуємося. Так, зробимо такі дівочі вечорниці, тільки онлайн. Якщо за, будь ласка, пишіть в коментарях і будемо з вами тоді робити онлайн-зустріч. На все добре, па-па!